Привіт! Як справи? Настрій? У мене, в принципі, так. <laughs> Нічого. Вирішила зняти підсумки і плани на 23-й рік. В такому незвичному форматі для мого каналу. Я підгледіла його в Ксенії Келерман, коли вона вітала всіх з прийдешніми святами. І мені дуже сподобався цей формат. Рік був сповнений болю. Здавалося, що я опинилася в сюрреалістичному сні, з якого немає виходу. Я поринала в читання і знаходила незвідані світи. Війна змінила мене, але завдяки любові, підтримці та, звісно ж, своєму специфічному почуттю гумору я прожила той рік, свій рік, неповторний, непомітний для багатьох з моїми маленькими досягненнями, з якими я поділюся сьогодні з вами. Висновки 22-го року. Не сутулитись, не хилити голову на бік, не бути занадто сентиментальною у відео і, певно, настільки не перейматися веденням каналу та розвитком його. <laughs> Тому що хочеться, знаєте, такого злету, а все відбувається досить <laughs> так стабільно. Особливо зараз, знаєте, 10 підписників за місяць. Все стабільно. І розпочну ж розповідати про свої маленькі досягнення. Вони заключаються в тому, що зустрічала я Новий рік минулий в компанії 103 підписників, які я збирала цю аудиторію впродовж півроку. Для мене тоді здавалася ця цифра колосальною, великою, тому що тоді мені відкрилася, знаєте, можливість зробити власну URL-адресу <laughs> на каналі. І я насправді і зараз вважаю, що це дуже велика аудиторія. Мене дуже дивує, коли пишуть якісь маленькі блогери щось, чи там інші блогери дивуються, чому там хтось не розвивається так стрімко. Стрімко почали розвиватися після повномасштабного вторгнення. Власне, тоді почали звертати увагу на україномовний контент, і саме тоді почала в мене набиратися більше аудиторія, більше перегляди. А до того, це, знаєте, було так, робиш на власній ініціативі і тільки. Як і зараз, але зараз покраще, насправді. Проводжала я 22-й рік в кількості підписників компанії в 1893. І це, ви подумаєте, наскільки великий стрибок <laughs> власне наборі аудиторії. Якщо в мене він повториться і цього року, я буду дуже щаслива, насправді, в такій мірі. Я рівно рік тому завела Patreon, тому що розуміла зі своїми 103 підписниками, що мені не очікувати найближчим часом ніякої монетизації. Тоді я ще думала, що вона якось <laughs> буде впливати і буде набиратися. І я подумала, що є ж люди, яким подобається, що я роблю, можливо, їм буде цікаво підтримати мене як креатора. Я одразу скажу, що патронами я називаю і спонсорів. Спонсорство я відкрила в вересні, і на каналі тоді стали дублюватися відео, власне, що й на Patreon.
Але, власне, тільки з вересня. Тому, якщо ви хочете подивитися моє найперше відео, там, де я розповідаю свої підсумки книжкових покупок, найдорожча, найдешевша книжка, скільки я витратила грошей за весь рік, то підписуйтеся на мій Patreon, мені буде дуже приємно. Кожен абсолютно підписник, який з'являється, для мене викликає неймовірно приплив, знаєте, щастя. Я дзвоню Саші, кажу: Саша, у мене підписався ще один патрон. І я бігаю, танцюю свої бугі-вугі якісь, не знаю. Для мене це настільки, ну, це щастя. Я розумію, що в мене з'являються можливості і покращити техніку, і купити ті книги, на які я не можу собі дозволити зараз. І взагалі <laughs> я зможу собі стати більше, знаєте, незалежною, так мовити, жінкою. Тому що в мене немає зараз роботи, я займаюся суто каналом, і яке ніби повинно було би сприйматися як хобі, і я б могла ним займатися тільки у вільний час, але приділяю йому всю свою енергію, свої якісь натхнення, не знаю. Я дуже переймаюся насправді тим. Мені б хотілося, щоб канал був у вигляді для мене роботи, тому що це єдина справа наразі протягом моїх 30 років, яка не надоїдає мені, яка мене надихає, якою я займаюся в задоволення, от справді, порівнюючи з попередніми якимись роботами, які приносили мені хороші гроші, керівні якісь там посади, але типу, це взагалі не зрівняється. І на мене підписалося аж двоє людей <laughs> рівно рік тому, потім ще, ще, і так протягом року мене підтримало 35 патронів. І це люди, які в мене вірять, які там купують можливість перегляду моїх там таємного контенту, як я назвала, там інших відео, закритих з книжковими покупками, влогами, і не тільки. І це люди, які мене підтримують і на максимальному рівні підтримки, які з'являються кожен раз в моєму книжковому клубі, який я зробила в травні. Дуже довго я думала над ним. І все ж таки вирішила, що потрібно його зробити, тому що мені дуже цікаво буде це, знаєте, обговорювати книжки в живому форматі. Тоді навіть долучилася до обговорення моя краща подруга, яка мене підтримує у всьому, <laughs> але просто їй настільки не цікаво, знаєте, просто література, так як цікаво мені, що, але вона вирішила навіть тоді долучитися до обговорення. Юля, яка є моєю студентською подругою, яка не пропустила ні один книжковий клуб, і завдяки їй я продовжую це робити навіть під час блекаутів. Юлія тоді з'явилася, власне. Я дуже вам вдячна, що ви впродовж цих місяців підтримували мене на Patreon. Обов'язково відпишіться в коментарях. Я знаю, що ви мовчазна глядачка, але тим не менш, обов'язково дайте про себе знати під цим відео. Це, знаєте, було дуже хвилююче. Я пам'ятаю, дуже сильно <laughs> нервувала під час цього книжкового клубу, тому що я в ньому не тільки учасник, я є модератором. Ми читали неймовірно цікаві книги. Розпочали з клубу любителів книжок та пирогів з картопляного лушпиння, яка дуже, знаєте, ну, влучна, мені здається, зараз в теперішній час її читати і наразі. Кадзуо Ішігуро, Юрія Винничука, Іва Брешана ми читали. <laughs> Дуже багатьох. Зараз я згадую імена і не можу всі згадати, але я поділюся цим, знаєте, списком, що ми читали, і обрали ось в наступному місяці ми будемо читати вже «Білосніжку». От Бартелмі, долучайтеся також, якщо хочете. Різні рівні підтримки, де ви можете просто дивитися відео, де ви можете долучатися до книжкового клубу і навіть отримувати від мене подарунки на найвищому рівні підтримки. Це, в принципі, знаєте, не все, тому що я не спроможна, мені здається, через відео передати всю свою вдячність людям, які турбуються <laughs> про мене ось так. Незнайомі. Більшість з вас я навіть не знаю в житті. Тому для мене це ще більше, знаєте, дивує мене як людину. Це знову, знаєте, новий етап в моєму світогляді насправді відбувся, що ось так можуть незнайомці піклуватися про інших людей. Я зняла впродовж року на каналі 58 відео. Одне я приховала, тому що в мене воно з неприємною якоюсь ситуацією, не якоюсь, на мене тоді викликали односельчани поліцію. Тому я якось його приховала, щоб не розчаровуватися вже взагалі в людстві. А на каналі в Patreon я зняла 15 відео і 2 ще в січні дозняла. Ось настільки багато в контенту вийшло. І це були влоги, і це були такі розмовні відео. Після повномасштабного вторгнення я пам'ятаю, як одна з перших в такому розважальному сегменті на Ютубі зняла відео «Як ти?», Тому що я вважаю, що якось в той момент я досить не запанікувала, навпаки, якось зібралася. Для мене це не типово. Я продовжувала знімати відео для патронів, продовжувала знімати відео на Ютубі, тому що я вважаю, це важливо. Важливо давати про себе знати, важливо підтримувати людей україномовним контентом, щоб їм було що дивитися, що читати, щось якось зацікавлювати людей. Потрібно наповнювати, знаєте, Ютуб ще більше українською мовою. Ось цим я пишаюся. Таке, знаєте, маленьке моє досягнення, що я в таку, ну, стресову ситуацію якось проявила себе з хорошої сторони.
Були відео, які мені не подобаються. До прикладу, якісь такі скандальні, якісь негативні. Я зрозуміла для себе, що я не буду більше, знаєте, в цю річку ступати, тому що це зовсім не моє. Я дуже переживаю, потім в собі якось це... Ці відчуття не дають мені спокою і тому подібне. Ні. Я буду ділитися тільки, знаєте, хорошим, буду розповідати не про всі книги. У мене є Goodreads, після користування яким я щось не зрозуміла, в чому прикол. Ну, відмічаю я книги, навіть думала його видалити чи якось приховати, залишити і не відмічати книги. Але, знаєте, він пригодився в тому, що я в кінці місяця <laughs> маю погану пам'ять і забуваю про певні книги, тому вирішила відмічати ті, про які я буду розповідати на каналі. Якщо їх немає, то немає, і не буду відмічати. Тому, якщо хочете долучатися до Goodreads, я там ділюся, що я читаю наразі, які книжки читаю, ви дізнаєтеся раніше, ніж я знімаю відео. Що ще з таких підсумків? Я вперше співпрацювала з видавництвами, своїми улюбленими видавництвами, з видавництвом. Вони надали мені тоді графічний роман, і я вперше познайомилася взагалі з цим стилем, знаєте, викладу інформації, так би мовити. Вони надали мені ще книжку на розіграш, і я вперше зробила розіграш в себе на каналі. Далі я поспівпрацювала зі своїм ще одним улюбленим видавництвом «Вавилонська бібліотека». Я стала їхньою першою, до речі, блогеркою, з якою вони співпрацювали, і я цим також трішки пишаюся. От, далі написала мені Віхола вже самі і Аса. Ви ще не бачили огляди на книжки, які мені Аса відправила в грудні, але якраз в прочитаному січні вони будуть. Ось, для мене це, знаєте, велике досягнення, і якщо мене дивляться якісь, не знаю, менеджери видавництв, чому ви не співпрацюєте з українськими блогерами? Ну, відсилайте книжки, ми будемо їх читати і розвивати україномовний контент, так би мовити, реклама лишньої нікому не буде. Далі що? Я там трішки, знаєте, підписала. Я взяла участь в <laughs> буктюб-сюрпризі «Таємній шкарпетці». Вперше зробила спільні читання з Анею з каналу Анна Букдайрі. Також дуже, знаєте, був хвилюючий момент, тому що я подібного формату не бачила на україномовному контенті, і мені важливо було, знаєте, підібрати якось людину, з якою мені буде комфортно під час зйомки відео. Для мене дуже дивно, до речі, що воно якось не вистрілило, якось не зацікавило інших, але, тим не менш, знаєте, це був дуже цікавий досвід, і я також з нього якісь певні висновки зробила.
І з такого, ще мені Саша на день народження подарував електронну книжку. Це новий крок в моєму житті, знову ж таки. Тому що я ніколи б не очікувала від електронної книжки такого захвату, особливо зараз з блекаутами. Це, мені здається, must have для людини, яка любить читати. Тому що це швидко окупається. Книжки, особливо, якщо ви купуєте на розпродажах по типу Анети Антоненко, видавництво 21, то та книжка, знаєте, вам половина ціни відкупиться там буквально за закупівлю, там, не знаю, декількох примірників. По-друге, насправді це дуже повпливало на мій зір. Ну, в мене немає проблеми зору, я маю на увазі, що в мене дуже очі болять від читання, знаєте, в темну пору дня. І взагалі я коли з телефону читала, мене очі боліли, тому це дуже такий практичний і справді приємний подарунок, неочікуваний від мого чоловіка. І я дуже вдячна. Зроблю на Kindle окремий огляд все ж таки. Я там трішки вже розібралася за півроку в ньому. І з такого, що ще згадати. Влогмаси такі знімала, прям вперше робила свій адвент-календар. Також був такий цікавий досвід завдяки патронам своїм. На каналі спонсорство, яких я <laughs> називаю також патронами, вони допомагають мені швидше вивести гроші, тому що в мене одне відео, якщо я вже так за кулісся вам привідкриваю все, одне відео в мене монетизується на $1. Я навіть не можу за нього чашку каву купити за цей долар, але ще забавніше те, що я можу їх вивести тільки зі $100. Тому спонсори, які на мене підписані, то вони пришвидшують цей момент. І я сподіваюся, що це відбудеться не за 3 роки, а хоча б за рік я зможу свої перші гроші вивести з Ютубу, з того, що я роблю безпосередньо там на каналі, з переглядів реклами, яка капає мені потрішки. Тому чим більше мене дивиться, тим відповідно більше в мене монетизація буде. Ось такі в мене якісь такі, знаєте, підсумки, які я згадала. Можливо, я ще щось добавлю <laughs> згодом. Але <clears throat> для мене в підсумках ще я б хотіла сказати, вибачте, може трішки хрипну, <clears throat> що важливо залишатися людьми. Ось такі підсумки. <laughs> Важливо залишатися людьми. Плани. Які ж в мене плани? Минулорічні плани я навіть не ділилася, як їх там і робила чи ні. Я зрозуміла, що коли називаю конкретні книжки, в мене зникає якась мотивація взагалі їх читати. Вони висять наді мною, і я думаю, о, це мені потрібно їх прочитати.
І я вирішила, що, по-перше, я буду чистити свої полиці, і від книг, які я купувала на розпродажах, вони мені подобаються, з певною довірою навіть до видавництв я їх купувала. Але все ж таки я навіть не знаю про певні книжки, про що вони, і мені потрібно прочитати і зрозуміти, чи недаремно вони займають, знаєте, в мене місце на полицях, тому що місця в мене мало. І книжок я хочу купувати, у мене навіть є вже бажанки нормальні, так, книжок 40, мені здається, які я хочу купити, а місця для них в мене майже не залишилося, тому буду перечитувати їх. Відповідно, ще, знаєте, я стикнулася з такою думкою, мені вона сподобалася, що читаючи твори одного автора попідряд, ви розумієте краще, як він розвивається в своїй творчості, і я вирішила не відкладати на потім читання тих чи інших авторів, які мені дуже до вподоби, а знайомитися з їхньою творчістю тоді, коли вони мені подобаються, а не, знаєте, дотягнути до того часу, коли я до них стану байдужа. Тому я сьогодні вам показую Курта Воннегута. Не знаю, чи прям всі будуть твори його читати, але мені дуже цікаво, власне, познайомитися з цією. Вона отримала, до речі, премію за дизайнерське оформлення в минулому році, 22-му. «Боже вам ласки містера Роузвотера» або «Перли перед свиньми». Власне, друга, знаєте, <laughs> варіант мені навіть більше заінтригував. Дуже гарно оформлена, цікава, знаєте, верстка. Цікава — це не означає, що хороша, але цікава. І мені буде цікаво познайомитися з нею. Скільки я раз сказала цікаво. Ось це про Курта Воннегута. Ще мені, ви вже дізнаєтеся в прочитаному січня, я влюбилася в Зебальда. Це один з кращих, я навіть можу сказати, це кращий твір, який я читала в житті. Аустерліц. Я хочу познайомитися ще з кільцями Сатурна і не тільки. Тому буду продовжувати читати його творчість також в 23-му. Як ви знаєте, мені дуже до вподоби творчість Ішігуро. Я вже прочитала на початку січня його «Похований велетень», і в мене залишається з перекладу на українську мову, в мене всі книги є, і ось залишаються ось ці чотири. До ознайомлення він пише абсолютно в різних жанрах. Є певна така, знаєте, певний настрій, яка з'являється в кожній цій книжці, але «Похований велетень» для мене, знаєте, був таким певним відкриттям, тому що це відрізнялося від тих книг, які я читала до, і, власне, хочеться познайомитися з іншими його творами і побачити, знаєте, вже якось... Ой, краще... Ой, політала все ж таки. Краще з його творчістю.
Також <laughs> я, звісно ж, хочу почитати Музіля, як я сказала, 3 в одному. І це не дешевий, знаєте, кава в стіку, а це неймовірна робота Роберта Музіля «Людина без властивостей». Неймовірно чарівно пише. Я просто влюбилася в те, як він пише. І незважаючи на те, що твір не закінчений, він описує події перед Першою світовою війною і в період її, як це повпливало на людей і взагалі на героїв. І я хочу познайомитися, знаєте, так потрішки читати там спершу перший том, другий, третій, відповідно, логічно ж. Дуже мене позабавило, я на початку також, знову ж таки, 23-го року познайомилася з біографією Йосифа Рота, який мене зацікавив ще минулого року, коли я почала скуповувати його книги. І в цьому томику я прочитала те, що він був знайомий з Музілем, і він навіть писав з ним в одній газеті, друкували їхні оповідання, і вони досить не товаришували. Музіль вважав Йосифа Рота таким прохідним автором. Мене це якось позабавило, коли з'являються якісь певні, знаєте, перехресні стежки <laughs> між авторами, я це люблю. І мене дуже зацікавила, насправді, особистість Йосифа Рота, оскільки він народився на території сучасної України, власне, на Галичині, і він мешкав в сусідньому селі разом з Бруном Шульцем. Вони майже однолітки, між ними різниця там буквально 2 роки. Йосиф Рот, який закінчував свій останній, знаєте, клас, в якому викладалося німецькою мовою, і в подальшому його житті він буде саме нею писати. І це цікаво, знаєте, от якраз він про це пише тут, що наскільки це повпливало на його ніби як і творчість, і на творчий шлях, на світосприйняття, тому що, до прикладу, Бруно Шульц, який вже писав польською, тому що він вже навчався в польськомовній, так би мовити, школі, а він вже писав, власне, цією ж мовою досить різні автори, тому що, не тому що, <laughs> просто різні автори за сприйняттями, і з творчістю обох я би хотіла дуже познайомитися. Так, з таких ще планів це прочитати Ніно Хараташвілі. Я вже почала, і ось я знаходжуся ось тут, краще буде видно. Прочитала вже. Тут поділяються просто розділи на, власне, на членів родини. Це сімейна сага, яка розповідає нам про родину в різних поколіннях ХХ століття.
Це цікавий, знаєте, досвід читання. Ніколи не боялася, до речі, товстих книг і не розумію, чому їх боятися, тому що читаються вони в більшості легко. Ось, до прикладу, ця книжка так точно. Якщо ви маєте бажання, щоб я зняла на цю книжку окремий влог, то дайте про це знати. І останнє, що я сьогодні вам покажу серед своїх планів на 23-й рік, це я зараз читаю Артура Конан Дойла, його Шерлока Голмса в двох томах від А-ба-ба-га-ламаги. Я вже перший том почала читати і знаходжуся, якраз прочитала перші два оповідання, ось тут. І впродовж року я буду читати поступово ті чи інші якісь його детективні розслідування. Хочу сказати одразу, що буде, певно, окремий огляд на ці книжки. І, окрім того, хотілося б зарані вам сказати, це неперевершене видання, дуже якісно зроблено і його дуже зручно читати. Знаєте, прям задоволення отримую від читання саме, власне, через оформлення. Власне, це все. Це все, з чим я хотіла би поділитися. Мені здається, і відео і так дуже величеньким вже вийде, але, тим не менше, я не показала вам, забула вам показати зараз останню книжку, про яку я згадала, яка дуже важлива. Забула вам розповісти ще в підсумках те, що я не буду читати по списках. Відкидаю будь-яку, знаєте, оцю ідею читати по списках невідомих мені людей. Це сталося після того, як я вирішила знімати знакові книжки нашої незалежності. Оскільки я взагалі не розбираюся в сучасній українській літературі, для мене цей список здавався якимось таким потрібним, і на який я могла би опиратися і дізнаватися про знакові такі справді книжки, як і в назві <laughs> цього списку заявлено. Але трапилося на моєму шляху досить така, ну я б не скажу, це прохідна література, це гірша книжка в моєму житті, яка в мене відбила бажання взагалі читати. Тому після того я перестала знімати, власне, ці ролики, і вже деякі книги, які були в тому списку, я їх читала, але згадувала про них тільки в прочитаному. Тому я не буду продовжувати по ньому читати, хоча на певні імена я звернула увагу і саме буду відштовхуватися від своїх бажань, від своїх знань, і їх я буду отримувати з різних джерел. Як я дізнаюся про різні книги? Читаючи якусь певну книжку, там згадується певний автор, ви собі закидаєте їх в бажанки, десь почули від людей, думка яких вас, з якими у вас збігається, смаки, і ви читаєте ту книжку. Тобто я буду відштовхуватися суто від цього. Я покажу вам книжку української сучасної авторки Оксани Забужко «Музей покинутих секретів». Можливо, я прочитаю її. Можливо, ні, оскільки все ж таки об'єм тут мене, знаєте, не лякає, мене лякає те, як вона пише і чи воно варто того, знаєте, часу приділеного, оскільки в мене в планах є певні автори, яких в мене немає на полицях, я не можу вам їх показати, але сама навіть назва «Музей покинутих секретів» мені дуже імпонує, знаєте, по тому, що я багато що пропустила, і для мене це справді, знаєте, покинуті наразі секрети якісь музейні експонати, ця література, яка зараз перевидається дуже багатьма видавництвами. Я собі до річниці каналу придбаю подарунок завдяки патронам, знову ж таки, від вас в лютому певні книги. Я зараз не буду говорити, спойлерити, але я сподіваюся, мені автор допоможе розібратися в літературі ХХ століття. І я вже буду краще дізнаватися, власне, з його вуст, з його поглядів, з його тексту, а не вуст, про ці книги. І вже так поступово цікавитися тими чи іншими авторами. Тільки так. Ось такі в мене були плани, такі в мене були підсумки. Пишіть свої враження, пишіть, як ви. Пишіть, чи ви плануєте собі щось у 23-му році до прочитання, як обираєте собі ту чи іншу літературу до прочитання, як ви... Можливо, у вас є справді автор, якого ви хочете порадити мені. Дякую всім вам за увагу, дякую за підтримку, дякую за те, що підписуєтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, тому що це розвиває мій канал. На цьому зараз, знаєте, на цій ноті я хотіла би завершити, щоб не бути занадто сентиментальною. Ви ж пам'ятаєте моє третє правило. Тому до наступних зустрічей, прочитаному вже зовсім скоро. Бувайте!